Оригінальна Nintendo Switch – це ж просто щось неймовірне. Понад 150 мільйонів проданих консолей, уявляєте? Більше, ніж PlayStation 4. І от всі тепер чекають на наступника.
Абсолютно. Феномен, не інакше.
Сьогодні ми якраз і спробуємо розібратися глибоко так з Nintendo Switch 2. Є вже трохи даних про залізо, про філософію Nintendo, ну і про ігри, звісно.
Так, бо тут не просто про оновлення ТТХ мова, правда? Nintendo – це завжди про щось інше.
Саме так. І хочемо зрозуміти, чим ця нова консоль може стати. До речі, вже є офіційні дані. Реліз планують на 5 червня 2025-го, а ціна 449,99 доларів. Ну от що вони нам за ці гроші запропонують? Схоже, гібридність лишається. Граєш собі вдома, потім взяв з собою. Це їхня фішка.
Це основа, так. Але ж з покращеннями.
О, так. Кажуть про екран більший, 7,9 дюймів LCD. В портативі це буде 1080p і, увага, до 120 Гц.
Ого, 120 Гц в портативі. Це серйозно. А в доці я чув вже 4К і HDR обіцяють. Ну це вже значний візуальний стрибок порівняно з першою Switch, погодьтеся.
Безумовно. І контролери Joy-Con 2. Цікаво, що там.
Отут цікавинка. Магнітне кріплення, можливо, нарешті вирішить ту проблему з люфтом та надійністю, знаєте?
Дуже хотілося б, бо старі Joy-Con, ну, мали свої нюанси.
Ага. І ще згадують інтегровану функцію миші. От цікаво, як це використають розробники? Може, стратегії чи просто навігація?
Хто зна, можливості відкриває. І покращений HD Rumble теж обіцяють. Щодо пам'яті 256 ГБ вбудованої, це вже краще.
Ну, значно краще, ніж 32 чи 64 гігабайти на старті першої. Плюс підтримка швидших карт microSD Express. Це має пришвидшити завантаження з карти.
І про чіп новий згадують, кастомний від Nvidia. Порівнюють його потужність зі Steam Deck, ну і з консолями типу PS4 чи Xbox One в док-станції. Але ж тут ключове – філософія Nintendo, так?
Саме так. Вони знову не біжать за терафлопсами, як Sony чи Microsoft. Це їхній підхід латерального мислення з перевіреними технологіями.
Тобто?
Ну, беруть не найновіше і найдорожче залізо, а те, що вже перевірене, доступне, і шукають, як його креативно застосувати. Баланс ціни, портативності, ну і цього унікального ігрового досвіду. Акцент на геймплею, а не лише на графіці.
І це, знаєте, стає дуже актуально, якщо подивитись на графіку загалом. От пам'ятаєте перехід з 2D в 3D або SD в HD? Різниця ж була колосальна.
Так, це були стрибки. А зараз, ну, різниця між PS4 Pro і PS5, звісно, є, але...
Але чи такий вже вау-ефект, враховуючи, скільки ресурсів на це йде?
От, це той самий закон спадної віддачі. Подальше покращення, там, трасування променів, супердетальні текстури, вони коштують дуже дорого в розробці, а для звичайного гравця різниця вже не така кардинальна.
Візуальний прогрес наче сповільнюється.
І на цьому тлі дехто навіть каже, що PlayStation та Xbox стають такими собі, ну, обмеженими ПК.
Є така думка. Потужні так, але багато мультиплатформи, ексклюзиви все одно часто на ПК виходять, ще й онлайн платний, унікальність десь губиться.
А Nintendo тут як тут, зі своїм гібридом, інноваційними контролерами і, головне, ексклюзивами.
Саме. Це дає досвід, якого більше ніде не отримаєш. Вони не намагаються бути просто потужнішими, вони хочуть бути іншими.
Ну, сила ексклюзивів – це те, що зробило першу Switch такою успішною. Mario Kart 8 Deluxe, Animal Crossing, Zelda обидві, Smash Bros. – це ж культурні явища.
Абсолютно. Мільйони грали, і графіка там була далеко не головним. Це доводить: геймплей, ідеї, вони важливіші за терафлопси, особливо зараз. І, схоже, Nintendo це чудово розуміє, бо анонсована лінійка для Switch 2 звучить сильно. Mario Kart World, якась Donkey Kong Bonanza, Metroid Prime 4 нарешті, нові покемони, оновлені Зельди. Так, своя база буде задоволена. Але що важливо, не тільки цим єдиним, згадують і підтримку сторонніх розробників. Там і Cyberpunk 2077 Ultimate Edition, і Street Fighter 6 Hogwarts Legacy.
Оце вже показник. Значить, платформа буде цікава не лише затятим фанатам Nintendo.
Тож, чи стане Switch 2 новим стандартом? Ну, навряд чи стандартом сирової потужності, але вона точно може закріпити домінування гібридного формату.
І знову нагадати всім про цінність інноваційного геймплею, так.
Так. І сильних франшиз. Це така собі альтернатива ПК-подібним консолям.
Nintendo Switch 2 виглядає як цілком логічний наступник. Залізо краще, але філософія та сама: унікальний досвід через ігри.
Саме так. І от така думка наостанок. Враховуючи оцей закон спадної віддачі в графіці і те, що конкуренти трохи шукають себе, чи не може саме фокус Nintendo на геймплеї, на взаємодії, на гибридності визначити наступний етап розвитку індустрії значно сильніше, ніж просто чергова гонка за фотореалізмом?
Цікаве питання. Схоже, Nintendo знову грає у свою гру. І спостерігати за цим буде, ну, дуже захопливо.